Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тута і ви дивитесь Веселі саморобки. Якщо ви хочете отримати подарунок від Святого Миколая, то для нього потрібно написати листа. Саме сьогодні я вам покажу, як зробити такий лист, щоб він відрізнявся від усіх інших. І тоді Святий Миколай обов'язково помітить саме ваш лист, і ви сто відсотків отримуєте подарунок. Зробити такий лист дуже і дуже легко. Для цього нам потрібен кольоровий папір та картон, фломастери або олівці різнокольорові, клей, лінійка, простий олівець та ножиці. Усе це приготували, уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Ви не забули які? Три, чотири. Ми веселі саморобки! Беремо блакитний картон і згинаємо навпіл. Ось так куточок до куточка і робимо основу для листівки. Супер! Далі беремо білий папір і нам потрібно накреслити два прямокутника зі сторонами тринадцять сантиметрів. Робимо позначки на дев'ятнадцять сантиметрів. Ось так робимо позначки. Тут у нас дев'ятнадцять. І коли все відміряли, то з'єднуємо лініями. Ось так. Це перший прямокутник, другий точно такий. тринадцять сантиметрів на дев'ятнадцять сантиметрів. Так, обережно робіть, щоб все було рівнесенько. Ось так. І коли накреслили, то обов'язково дуже-дуже обережно вирізаємо. Ножиці гострі, пам'ятайте, будь ласка, про це. Вирізаємо два однакових прямокутника. Ось так. Прямокутники готові. Далі вже з е, помаранчевого картону або щільного паперу теж вирізаємо прямокутник зі сторонами дев'ятнадцять на тринадцять сантиметрів. Точнісінько такий, як щойно був наш білий прямокутничок. Ось так робимо позначки і вирізаємо.
Ось так обережно вирізали і маємо ще один прямокутник. Далі з помаранчевого нашого картону нам потрібно вирізати ще один невеличкий прямокутник зі сторонами чотири з половиною сантиметри, робимо тут позначки на шість сантиметрів. Це буде наш конвертик. Ось так вирізаємо невеличкий прямокутник. М-м, чудово! І зараз вже будемо все склеювати та збирати. Беремо спочатку білий один прямокутник, так, приміряємо, він такий самий, його треба трошки зменшити. Тому з кожного е, боку, з кожної сторони ми ось так на один сантиметр його зменшуємо. Робимо позначки по одному сантиметру. Ось так з'єднуємо лініями і відрізаємо. Так, можна було це зробити спочатку, але е, я, бачите, щойно тільки зрозуміла, що буде гарніше, якщо зробимо ось так, щоб усі сторони нашого листа стирчали. М-м, супер, ось так і зробимо. Це буде наш лист. Тому білий прямокутник клеїмо на помаранчевий. Це саме та, той лист, та сторона, на якій ви будете писати, що б ви хотіли попросити у Святого Миколая. Дивіться, це буде такий дуже-дуже гарний лист. Так, намастили і приклеїли. Супер, ця частина в нас вже повністю готова. Так, відкладаємо її в сторону. Беремо білий прямокутник, який залишився, і приклеїмо на основу нашої листівки. Теж дуже-дуже гарно намастимо клеєм, ось так. І приклеїмо на основу таким самим чином, щоб з кожного, з кожної сторони стирчала блакитна основа. Ось так. Далі на білому папері нам потрібно намалювати Миколая. Якщо вам дуже-дуже складно, то ви можете спочатку намалювати його простим олівцем. Ну або вирізати вже з будь-якого журналу, чи взяти готову картинку, якщо вам складно намалювати. Хоча тут нічого складного немає. Дивіться, намалювали бороду, намалювали вуса, очі, капелюх ось такий великий. Потім ось так намалювали йому е, тулуб з його е, одягом, чоботи. Тут буде рука одна, тут в мене буде друга рука. Так. А ще в нього ось така палиця, пам'ятаєте? Тому залишаємо місце для палиці. Ось так. Домальовуємо руку, обов'язково малюємо мішок, в якому він носить подарунки. І ось тут таку е, кофтинку. Супер, дивіться, Святого Миколая ми намалювали. А тепер потрібно зробити його дуже-дуже яскравим та гарним. Тому беремо різнокольорові фломастери і розмальовуємо. Ось так.
Далі потрібно зробити надпис, для кого цей лист. Тому давайте ми з вами поділимо, а, так, зараз давайте я порахую, щоб у нас все було рівнесенько і вас не заплутати. Так, тут ми відступаємо. Давайте по три сантиметри зробимо. Тут в нас буде три сантиметри відступаємо від білого. Ось тут три сантиметри, три. І тут у нас залишається три. Супер! Дивіться, давайте зайве я зараз відітру і ще раз вам е, покажу. Ми тут зробили, бачите, два відступили, тут три, тут три, і там залишається, скільки залишається. Так само і тут. Відступаємо два сантиметри, потім три, три, і там залишається. Проводимо ось так лінію. На цій лінії в нас буде надпис «Лист Святому Миколаю». Тому одразу дуже гарно, красиво пишемо, без помилок, будь ласка, пишемо, щоб потім не виправляти. Ось такі літери великі, тому що це лист ми маємо бачити, як то кажуть, здалечку, що це ви зробили. Так, я полюбляю ось такі різні літери, тому ви фантазуєте і пишете ті літери, які вам подобаються. Можете теж вирізати їх, можете взяти наліпку, приклеїти. Є такі, знаєте, наліпки з літерами. Отож, фантазуємо і пишемо. Головне, щоб було написано, для кого цей лист. Я ось таким чином збільшую усі літери, тому що я хочу їх зробити ще кольоровими, хочу зробити їх помаранчевими, такими самими, як одяг Святого Миколая. До речі, якщо у вас є якісь блискучі фарби чи блискучі фломастери, золоті, срібні, все використовуйте. Буде дуже-дуже гарно, якщо у вас літери будуть золоті, і одяг Святого Миколая теж буде яскравим. Ось так написали. І, як я і казала, буду фломастером ось так літери замальовувати, щоб вони були об'ємні, яскраві та ось такі крупненькі та величенькі. Ось так замальовуємо літери. Ну і треба зробити ще одну частину для нашої листівки. Дивіться, відміряємо ось тут шість сантиметрів. Тут в нас буде двадцять один, як наш аркуш. Так, ось таку смужку. шість сантиметрів вона в нас шириною, двадцять один сантиметр довжиною. Відміряли таку смужку і приклеїти її потрібно. Дивіться уважно. Ось так ми відкрили листівку знизу. Ми знизу намастимо зовсім-зовсім з краєчечку клеєм. Бачите, такі бортики зробимо. І приклеїмо цю смужку. Це буде така кишеня для нашого листа.
Зовсім-зовсім тонесенькі робіть смужки клею. Бачите, ось така кишеня. Головне, щоб туди помістився ваш лист. Бачите? Супер! В мене все вийшло просто чудово. Ось цей прямокутничок ми теж приклеїмо на кишеню, на ось цю смужку, яку ми з вами зробили. Зараз покажу куди. Ось сюди. І притискаємо, все розгладжуємо, а потім чорним фломастером чи маркером потрібно зробити контур, щоб це було яскраво, було видно, що це лист. Далі знаходимо центр і до нього ось так конвертик малюємо. Бачите? Ось такий буде конвертик. Ну, мені щось сподобалась ця ідея, і я вирішила зробити такий конверт. Тепер дивіться, лист готовий, листівка готова. Потрібно взяти білий фломастер або фарби і оздобити, намалювати дуже багато сніжинок або снігу. Або можете, як я вже казала, зробити наліпки, якщо у вас є наліпки сніжинки. Чи можете повирізати сніжинки з білого паперу і теж їх туди приклеїти. Тут головне, чим більше сніжинок, тим краще. Отож, обов'язково не забудьте, що сніжинки – це символ зими, а Миколай у нас коли приходить? Так, взимку приходить до нас. І ще хочу розкрити вам одну таку таємницю, що перед тим, як писати лист Святому Миколаю, обов'язково загадайте бажання. І, як правило, воно здійснюється. Але ви пам'ятаєте, що треба себе дуже добре поводити, щоб Святий Миколай приніс вам якісь подаруночки і смаколики. Я обожнюю, коли я знаходжу вранці під подушкою якісь смачненькі цукерки, тому що я ще, знаєте, ще та сладкоїжка, дуже, дуже полюбляю солодощі. Так, ще тут треба зробити сніжинки. Давайте ось так. М-м, ви бачите, блакитний з білими сніжинками, ну дуже, дуже-дуже яскраво виходить у нас листівка, лист. Це навіть не листівка, я не знаю, це два в одному, це і лист, і е, листівка для Святого Миколая. Дуже яскраво, гляньте, супер, чудова робота. Ще можна ось тако ось тут домалювати і зробити ось такі е, цятки, як наче сніг. М-м, мені подобається. Отож обов'язково зробіть такий лист Святому Миколаю. Супер! Клас! Ось так дуже швидко ми зробили лист Святому Миколаю. А тепер дивіться уважно. Ось так його відкриваємо. Тут обов'язково пишіть все, що ви хочете отримати в подаруночок, але знизу обов'язково напишіть, які гарні справи ви зробили. Потім ховаєте ваш лист ось сюди, ось так, у кишеньку, закриваєте і відправляєте. І чекаєте на подаруночок. Отож, робіть такі листи і відправляйте Святому Миколаю. Бо ви ж пам'ятаєте, що найголовніше те, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. До нових зустрічей. Па-па!
Мгм. Це що виходить? Якщо в мене цілих три листа, то я отримую три подаруночки? Ха-ха-ха.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!